Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що вже стали історією. У Бродівському народному домі відбулася зустріч з родинами загиблих та зниклих безвісти захисників України. У заході взяли участь представники Львівської та Золочівської адміністрацій, Бродівської міської ради, керівники відділів та установ Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громад. Розпочали зі спільної молитви за мир в Україні. Капелан Богдан Вихор звернувся до родин полеглих та зниклих безвісти захисників. Слова надії та підтримки він спрямував до зболених сердець матерів, дружин, дітей, які втратили рідних на війні. Старший офіцер першого відділу Золочівської РТЦК Віктор Фещук вручив родинам героїв орден за мужність, присвоєний посмертно. Керівник апарату ЛОВА Тарас Грень розповів про формат зустрічі. Поставити питання публічно чи особисто міг кожний бажаючий. Юні танцівники колективу «Енерджі» Красненської громади здобули гран-прі всеукраїнського конкурсу. Красненський зразковий танцювально-хореографічний колектив «Енерджі» Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради запалили паркет своєю енергією та професіоналізмом на всеукраїнському конкурсі фестивалі мистецтв «Україна єдина», що проходив 26 листопада у Хмельницькому. Юні танцівники блискуче виступили з танцем «Ангели все чують», який є вкрай актуальним у цей час для України. Склад журі, головою якого був відомий танцівник Амадор Лопес, достойно оцінили виступ колективу, нагородивши їх гран-прі та сертифікатом на 1000 євро. Приємно ще й те, що на фестивалі нагородили за чудову роботу керівників колективу Ірину Сторонянську та Сергія Іваськіва. Обоє завжди вкладають у роботу з дітьми неймовірну працю, щоб навчити їх елементарних танцювальних рухів, а потім танцювальних композицій. Волейбольні вихідні у Бродах. Так, 26 листопада відбулися ігри відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд. У першій лізі команди з різних навчальних закладів вразили своєю витримкою та енергією. У волейбольному протистоянні сіл Крупець та Накваша перші здобули перемогу з рахунком 2-1. Знову команда села Накваша потрапила у центр уваги, зазнавши поразки від Бродівської єдності з рахунком 0-2. Однак справжній бій відбувся між Орбітою та Педколеджем, де Орбіта вийшла переможцем з таким же самим рахунком. Також вразила своїх болівальників Галичанка, обігравши Радивилівський ліцей з рахунком 2-0. Також цього дня у спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» відбувся четвертий тур відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд.
Відбулося засідання 41-ї позачергової сесії Бродівської міської ради. Депутат Михайло Чунгін звернувся з пропозицією запросити з доповіддю на наступне засідання керівника філії «Бродівське лісове господарство» ДП «Ліси України». Далі розглянули питання порядку денного. Зокрема, прийняли до комунальної власності Бродівської міської територіальної громади отримані від благочинної організації сонячні фотоелектричні елементи, що зібрані у модуль для отримання електричної енергії. Затвердили план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Бродівської міської ради на 2024 рік. Внесли зміни до програми фінансової підтримки КНП «Бродівська ЦМЛ», програми підтримки військової частини та обороноздатності. Також внесли зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, програми співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків, програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання доріг Бродівської міської ради, програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на 2022-2024 роки, комплексної програми підтримки органів місцевого самоврядування. А далі сумна добірка новин про пам'ять закатованих голодом. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Ми згадуємо та пам'ятаємо про людей, які загинули внаслідок штучно організованого голоду, за різними оцінками від 7 до понад 10 мільйонів осіб. Увечері в багатьох українських оселях спалахнули поминальні свічки на згадку про безневинних жертв одного з найжорстокіших режимів в історії людства. Так, в селищі Красне біля фігури Матері Божої в місцевому сквері за участі священнослужителів, представників місцевої влади та небайдужих людей відбувся вечір «Реквієм. Україна пам'ятає, світ визнає», який підготували працівники Центру культури та дозвілля Красненської селищної ради. Місцеві священнослужителі Юрій Толочний та Степан Жукровський відправили поминальну панахиду за душі безневинних жертв. У своєму зверненні секретар виконавчого комітету Богдан Глова зауважив, що сьогодні історія повторюється. Ведучими заходу були Оксана Кушинська та Христина Вовчанська. Потім пролунала пісня «Реквієм» у виконанні гурту «Красняночки». Усі присутні запалили лампадки. Завершився захід спільним виконанням «Боже великий єдиний». В українській історії є сторінки, які дуже боляче згадувати, але їх неможливо забути. Голодомор – не історична давнина, а глибока рана, яка пронизує пам'ять його очевидців та сучасне покоління.
Зокрема, у Козинському ліцеї провели тематичні виховні години «Україна пам'ятає», «Це потрібно не мертвим, це потрібно живим», «Скорботні дні в Україні», а також конференцію «Голод 1932-33 років. Геноцид українського народу». А ще присутні заслухали доповіді учнів 10 класу, переглянули інсталяцію «П'ять колосків» та мультфільм «Голодний дух», провели захід «Реквієм, запали свічку пам'яті» і уроки «Реквієми», «Голод 33-го, біль душі і пам'ять серця» та «На колінах стою перед вами, сповідаю жалобу сумну». Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. У Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади також відбулася низка заходів. Це лінійка «Реквієм у молитві схиляємо коліна», ланцюг пам'яті, виготовлення колажу «Незабудки і колоски», перегляд відеоролика «Голодний дух», бесіда «Хліб – це життя», а також виховні години та бесіди у класних колективах і групах дошкільного підрозділу. Цьогоріч, 25 листопада, попри війну, у Козинській громаді також вшанували жертв Голодомору. Напередодні з метою розширення знань здобувачів освіти про трагедію Голодомору в Україні та його наслідки для українського народу, вшанування світлої пам'яті безневинно замучених голодом людей, виховання поваги до історичного минулого свого народу, почуття національної гідності та самосвідомості у закладах освіти Козинської громади відбулися жалобні заходи. У Новопляшівській гімназії Козинської громади провели інформаційно-просвітницькі заходи, лінійку пам'яті і скорботи «Минуле живе, поки його пам'ятають», виставку публіцистичної літератури у шкільній бібліотеці і пам'яті свіча не згасне. Вшанували пам'ять померлих під час Голодомору хвилиною мовчання. У Гранівській та Іващуківській філіях ліцею Козинської громади також вшанували жертв Голодомору, геноциду 1932-33 років. Класний керівник 4 класу Алла Грановська та бібліотекар Віра Сова ознайомили дітей із жахливими роками Голодомору в Україні, викликали співчуття до долі людей, які жили в ті тяжкі часи, виховували прагнення зберегти в пам'яті історію рідного народу та закликали запалити свічку на своєму вікні у день великого суму та скорботи для усіх українців, День пам'яті жертв голодоморів. Вічна пам'ять невинно убієнним жертвам Голодомору, геноциду українського народу. Пам'ятаємо, єднаймося, переможемо.